Вибори вже на носі, а кандидати реєструватись не поспішають. Більш за всіх дивує «Самопоміч». Політична сила, яка так довго боролася за проведення позачергових виборів міського голови, досі не висунула власного претендента. Два тижні тому екс-кандидат Юрій Милобог запропонував замість себе народного депутата Семена Семенченка. Проте той наміри стати криворізьким мером не підтверджує. Самого Семенченка не було в місті майже місяць.
И поэтому приехал тогда, когда смог. Давайте вот эти все вопросы по политике, по кандидатам не делать темой веча, поскольку «Самопомощь» в любом случае будет выдвигать своего кандидата. Местный осередок должен сделать свой, реш... свой выбор. Мы с Юрием Милобогом вчера об этом достаточно серьезно говорили. И свое решение «Самопомощь» огласит.
Мітингувальники й досі сперечаються щодо кандидатури від партії. Одні вважають, що кандидатом повинен бути Милобог, інші вагаються. Раніше політологи звинувачували Семенченка у праці на користь групи «Приват» Ігоря Коломойського. Тепер криворіжці говорять, головне не прізвище, а якості кандидата. Людина, перш за все, повинна бути добрим господарником.
Ну, я так вважаю, що головне не прізвище, Милобог там чи ще там хто. Чи... Головне, щоб прийшла людина, скажімо так, господарник хороший, і щоб знав всю інфраструктуру міста, щоб він мог дійсно наводити порядок. Головне, щоб просто прийшла людина і не, вона щоб не була зобов'язана чим-то олігархам.
Проте в інших політичних сил ситуація не набагато краща. Деякі кандидати збираються йти на вибори, але поки що не заявили про це. Загальна кількість претендентів на крісло мера не становить і десятка.
Поки що з офіційних та власних джерел першого міського відомо наступне. Діючий міський голова Юрій Вілкул наразі йде самовисуванцем. Таку ж позицію зайняли громадський активіст Інна Іванченко та мільйонерша з непопулярним прізвищем Беркут. Решта залишилась практично беззмінною. Укроп, як і раніше, висуває Миколу Колесника, Свобода Олега Бойченка. Колишня «Батьківщина» пропонує самовисуванцем Ольгу Бабенко, Сила людей – Світлану Сову. Маленька політична сила «Народний контроль» висуває бакалійника Ігоря Левицького. Відродження та партія афганців ще не визначились. Радикальна партія свого кандидата висувати не буде. Так само, як і блок Петра Порошенка «Солідарність».
З усіх документів офіційно подали поки що не більше п'яти. Експертів така конспірація не дивує. Київський політтехнолог Тарас Березовець впевнений, «Самопоміч» не може визначитись з кандидатом через внутрішній розкол у самій партії. Щодо інших політичних сил тут ситуація така ж, як на минулих виборах. Кожен очікує вдалий момент, аби розпочати передвиборчі перегони.
С одной стороны, а, ну, местные элиты убеждены, что маловероятна смена действующего городского головы, то есть мало шансов на то, что его удастся сменить.
И с другой стороны, все ждут все-таки, кого же выдвинет «Самопомощь». Почему? Потому что если это будет Семен Семенченко, однозначно проигрышный кандидат, тогда, возможно, кто-то из местных кандидатов попытается бросить вызов Вилкулу в этой ситуации и побороться с ним. Потому что если выйдет Милобог, ну, все прекрасно понимают, что с такими стартовыми позициями, э, если будет второй тур, то у него уже выйдет та же пара кандидатов.
Проте відсутність реєстраційної активності не заважає передвиборчій кампанії. Експерти та аналітики вважають, що вона буде більш напруженою, ніж минула. Перші порушення вже є, але не суттєві. В громадській мережі «Опора» стверджують, люди, які ще не стали кандидатами в мери, вже збирають мітинги та ведуть агітацію. Крім того, спеціалісти припускають, діючий міський голова на виборах може використати адмінресурс.
Досить активно в медійному в полі, в носіях зовнішньої реклами є присутній нині діючий міський голова Юрій Вілкул. Що, в чому ми вбачаємо загрозу? Одним з моментів, яким що може використовувати Юрій Вілкул, це є, звичайно, адміністративні ресурси, так, оскільки він є міським головою. В чому обділені є інші кандидати? Закон про місцеві вибори передбачає, в першу чергу, забезпечення рівних можливостей для всіх суб'єктів виборчого процесу.
Експерти передбачають, ймовірніше за все, Юрій Милобог не візьме участі у виборах ані як кандидат від «Самопомочі», ані як самовисуванець. Тоді, на їх думку, вибори можуть пройти в один тур, і кращі карти опиняться в руках діючого мера. За словами Тараса Березовця, насаджену зверху кандидатуру Семенченка народ не схвалить.
Это воспринимается как, ну, такое хамство со стороны Киева. То есть какого-то сбросили там киевского кандидата, неважно кто там, Блок Порошенко бы его, Батькивщина послала или «Самопомощь», неважно. То есть это хамство, фактически это плевок сегодня в сторону жителей города. Вот, и поэтому этот кандидат, конечно, никогда поддержан не будет. Вот. А с другой стороны, Вилкул, он человек в авторитете. Он не эмоциональный, он спокойный. То есть он принимает решения в любом случае. Он много руководил городом, да, но с другой стороны не будет никаких там потрясений.
Остаточний список кандидатів на посаду міського голови стане відомим п'ятого березня. Його оголосить Центральна виборча комісія. Після цього на повноцінну кампанію в претендентів залишиться лише три тижні. Катерина Єрська, Ігор Філіпов, Тамара Дмитренко, Олександр Фефілатів. Підсумки тижня. Перший міський.